Відкрити власну справу та опанувати професію з нуля. Можливість для ветеранів розпочати новий етап життя після повернення з фронту. У Чернівцях відбувся форум для колишніх військових. Простір для підтримки, обміну досвідом та пошуку рішень. На заході зібрались ті, хто знає, важливо відстоювати волю країни та розвивати її зсередини. Про те, як ветеранам запустити свій проєкт, дивіться вже за мить.
Повернення з фронту – нові виклики для ветеранів, адаптація до іншого способу життя, пошук роботи чи нової сфери праці. Для того, аби допомогти учасникам бойових дій та їхнім сім'ям на цьому шляху та дати опору для старту, у Чернівцях запрацював проєкт «Кузня навичок для ветеранів».
Проект «Кузня навичок для ветеранів» – це є проект, який має представити можливості для ветеранів, щоб вони десь більш інформативно були підковано з однієї сторони, можливості щодо навчання, перекваліфікації, працевлаштування і, звичайно, відкриття власної справи.
Ініціатива розпочала роботу в квітні і намагається залучити якомога більше людей, які пройшли пекло війни і зараз налагоджують свою буденність у цивільному житті. Пропонують гранти, компенсації для підприємців, безкоштовне навчання та консультування.
Буде, власне, проведено для них навчання на базі центрів професійної професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за тими професіями, які для них будуть актуальними. І, з другої сторони, буде бізнес-школа, де е, ветерани або члени їх сімей, які мають бажання, якісь цікаві ідеї і мають бажання розвивати власну справу, будуть проходити онлайн-курс. І, з другої сторони, з ними буде працювати ментори від супроводу їх від початку, власне, е, написання бізнес-плану до повної ре- реалізації їхнього проекту.
Чимало пропозицій на форумі від Чернівецького обласного центру зайнятості.
Сама популярна програма – це наш гранти для ветеранів і учасників, і членів їх родин. Ми маємо дуже такі цікаві вже успішні кейси з початку дії програми. Як я вже сказала, сьогодні вони будуть презентувати декілька запрошених нами грантерів вже свої успіхи і поділяться своїми секретами, тим, було їм складно чи не складно, які були помилки саме під час реалізації гранту. Крім того, ми маємо ще декілька компенсаційних програм для наших роботодавців, про які я сьогодні так само буду говорити під час нашої дискусійної панелі.
Директорка установи Любов Кожелянко також зауважує, попит на працівників стабільно високий.
Ви знаєте, на сьогоднішній день кадровий голод ми фіксуємо по всіх галузях. Нам недостатньо робочих рук, і тому наші, наші підприємці, наші підприємства, наші роботодавці, вони з задоволенням беруть наших демобілізованих хлопців і дівчат на роботу.
Тим більше і користуються тими компенсаційними програмами, які ми можемо як служба зайнятості їм запропонувати для того, щоб стимулювати їх саме до працевлаштування наших демобілізованих.
Шлях побудови бізнесу за допомогою гранту від Чернівецького обласного центру зайнятості вже пройшла дружина військовослужбовця Ганна Константин.
Минулому році побувала на семінарі в центрі зайнятості і почула про такий шанс отримати грант для ветеранів саме. І я вибрала свій шлях, я його пов'язала зі спортом, тому вирішила відкрити в своєму маленькому місті Герца спортивний клуб, тренажерну залу, якщо точніше.
Чоловік Ганни зараз підтримує її з передової.
Чоловік зараз на службі, захищає кордони нашої держави. Він вже три роки як на нулі. Приїжджає в відпустку. Дитина дуже у нас, донечка, вісім років, дуже за ним скучає, вона татова донечка. От і вчора мене питала, коли вже тато приїхав, а тато тільки півтора місяці назад був у відпустці.
Жінка розповідає, спочатку не вірила в те, що виграла грант, і хоча вперше стикнулася зі справами діловодства, зізнається, це вартувало зусиль.
Ми знайшли будівлю, ми її трошки пошаманили, як то кажуть, від косметичний ремонтик зробили, підлога приїхала, слава Богу, тренажери їдуть, хтось вже приїхав на новій пошті, вже прийшло повідомлення. Що ще дозамовляємо? Дзеркала. Е, шукаю тренера, адміністратора знайшла, тому що по гранту моєму у п'ятсот тисяч гривень у мене є зобов'язання також, є, є терміни, є обов'язковим взяти і працевлаштувати двох людей. Тому в процесі, в біганині, в бігах дуже рада, що сьогодні тут. Можливо, хтось має досвід більший і поділиться зі мною, буду дуже рада.
Серед учасників форуму і ветеран російсько-української війни Вадим Петрюк. Він каже, в свій час саме робота допомогла йому адаптуватись до нової реальності.
Основне, в принципі, комунікація більше, так, щоб не, не зациклювались десь, не самотність, якби. І друге, от задіювати у, ну, якби, чи у заходах, чи до якоїсь праці якось, щоб це, це теж дуже важливий аспект. Для мене, в принципі, перша реабілітація була це, що я приїхав додому і там повернувся якби до попередньої. Ну, не повернувся, але вдома я от там автомобіль. І, і поварив, помалював, ну, то теж було що <laughs> у сюжеті. І для мене це теж було якби якась трудотерапія така прям Що замучився, ляг спати, тобі якби нічого дурне в голову не лізе і такого плану.
Вітаю ще раз. Я дуже вдячна за таку можливість, можливість презентувати безпосередньо ті всі послуги, які є у Державної служби зайнятості для
Ну, бо відволіктись по-любому треба. Але треба знайти до кожного, яким способом його відволікти.
Нині Вадим також мріє про власну справу, оцінює ідеї та активно вивчає ринок.
Цікава пропозиція, лише я ще не, не знаю, куди, в яку сферу діяльності.
Ухвалюється рішення щодо отримання даного гранту вами на рівні Державного центру зайнятості, підписується договір, відкривається рахунок і ви отримуєте кошти, коштів, які ви можете сплатити за те обладнання, яке ви придбали в бізнес-плані, та за іншими критеріями, які у вас відповідно є у бізнес-плані.
Якби є щось багато цікавого, якби де вже більше конкуренція, де, можливо, щось наразі воно трохи не так чи актуальне, бо і якби продумував різні штуки, що, можливо, десь із фахівцями наразі, ну, бо багато хлопців служить, ну, що, що наразі не так, і не знаю. Якби у планах хотів би щось, але ще що точно не знаю.
Далі щодо освіти. Я думаю, що освіта дуже багато.
Організатори проєкту «Кузня навичок для ветеранів» закликають охочих долучатись до ініціатив, скористатись можливостями підтримки та зробити впевнений перший крок до нового життя. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.